Тепер еф шістнадцять? Так, беру в роботу, друже.
Написать в военной доктрине, что мы допускаем превентивный ядерный удар в ситуации, какую мы считаем необходимой.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю. Это кто?
Це я щойно отримав запитання від одного європейського колеги. Він знає, що робити, а ви маєте знати, що як би складно не було, ніколи не можна здаватися, як би сумно не було, не можна впадати у розпач. Як би не старалися воріженьки, вони згинуть, як роса на сонці. Завжди потрібно вірити і багато працювати. І все буде, тому що Україна може все, написав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а з чим пов'язано е, те, що ми отримуємо ледь не кожного дня повідомлення від командування повітряних сил про успішні полювання на російські е, літаки, е, Ка п'ятдесят два гелікоптери, Орлан нещодавно був збитий, що є такою вже ну, ледь не рядовою ситуацією. Чи означає це, що ворог більш активно став використовувати авіацію на окремих ділянках фронту?
Ну, буквально годину тому я опублікував так, на нашій сторінці Су двадцять п'ять і Орлан десять ще один сьогодні.
Угу.
Тобто з дев'ятої по дванадцяту годину. О дев'ятій годині був збитий Су-штурмовик ще один, і близько дванадцятої ще один Орлан. Ну, вчора ви бачили так статистику теж, перед цим три вертольоти, перед цим два штурмовики, гелікоптер, Орлан та крилаті ракети. Оце три дні, от іде така динаміка збиття. Ну, з чим це пов'язано, це зрозуміло, це активність ворожої авіації на лінії бойового зіткнення. Вони там літають, вони там активні, вони підтримують своїх найманців, тих зеків, вагнерівців, кого хто там напролом по трупах лізе відвоювати ці, не відвоювати, а захоплювати, скажімо так, землю Донецька, Донецької області та на інших напрямках. От тому і попадають вони частенько під вогонь наших зенітних ракетних військ. Ну, тому що, очевидно, теж, як і ті зомбаки російські, лізуть на пролом, так, ну тут в даному випадку, входячи в зону дії нашої П П О, ну, принаймні треба мати певні тактичні навики, так, при атаки, так, підрозділів, це притискатись нижче до землі і так далі, і так далі. Ну, очевидно, що противник їх не дотримується і часто стає статистикою у збитих цілях на, у нашому Генштабі. Наша авіація, підкреслю, теж працює щодня, завдає ударів, ну але те, що пишуть їхні канали пропагандистські, так, і те, що є узведенням Міністерства оборони, ну скажімо, Міністерства атаки, так, Російської Федерації, ну, абсолютно не відповідає дійсності. Вони там на тиждень по, по десять-п'ятнадцять літаків наших збивають, ну, фактично жодного літака там немає збитого. От, власне, так от вони кладуть лапшину на вуха своїм громадянам та й військовим.
Так, пане речнику, ну ви згадали про нашу славну доблесну авіацію і, можливо, буде шанс посилити наш авіапарк. Зокрема, йдеться про еф шістнадцять. Якщо можна, такий коротенький лікбез для наших телеглядачів. Так, ну і загалом, наскільки це складна з логістичного е, огляду процедура, так, якщо їх нам справді дадуть.
Ну так, ми очікуємо в повітряних силах визначення. Я хочу наголосити, не заголовки у нас дуже, ну, нас дуже люблять заробляти на заголовках, я вже це не раз підкреслюю завжди, наші інформаційні різні інформагентства і так далі, що не, не можна казати, що США визначились, так, визначились в повітряних силах з тим, з, з тим типом багатоцільового літака, який найбільше би зараз в даних умовах підійшов би, і ми очікуємо рішення від наших партнерів щодо надання цієї техніки. Ну так, зрозуміло, що тут уже особливо приховувати там нема чого, так що найбільше підійшов би дійсно еф шістнадцять літак, ну еф п'ятнадцять теж би був певною модифікацією непогано, але треба виходити з реалій, що є у світі і що реально отримати е, саме для потреб нашої авіації повітряних сил. І е, бачимо, що тема вже на слуху, що поряд з танковою темою вже з'являється частіше тема авіаційна, і не багатоцільовий літак, який дійсно став би основним літаком у перспективі навіть після нашої перемоги. Дійсно, це надзвичайно необхідна техніка, яка зможе доволі швидко переломити хід бойових дій. Знаємо, що чималий спектр, широкий спектр озброєння є для, для у цього літака, який може вражати і по повітрю, і по землі цілі, і найголовніше вражати на великих відстанях і дуже точно. Тому ця зброя дуже нам потрібна.
А вчитись довго нашим авіаторам, так, ну і відповідно, можливо, там якісь девайс, девайси додатково треба розміщувати
Е, е, ви маєте на увазі які девайси?
на землі. Ну, може, там якісь складні додаткові системи.
Е, Ні, ну дивіться, він, його треба адаптувати, зрозуміло, що є системи управління, так, і так далі, і так далі. Все, це все вже вивчається, давно враховується. Потрібно підготувати е, нашу інфраструктуру, аеродромну інфраструктуру, зокрема, це е, техніка доволі таки е, потребує більшого догляду, ніж е, невибаглива дуже радянська техніка, тому що це західні зразки. Е, потрібно підготувати аеродромну інфраструктуру. Цим вже займається і Міністерство інфраструктури, і Міністерство оборони е, на різних напрямках. Це все робиться. Ну, нехай не такими швидкими темпами, зрозуміло, що в країні війна, але це все робиться. І авіаційні фахівці – це не менш в, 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 велика суттєва складова, яка повинна бути теж прорахована, тому що обслуговувати цей літак, проводити регламентні роботи, проводити різного, різного роду там сезонні обслуговування чи навіть ті ж самі капітальні ремонти потрібно буде військовим інженерам. Їх, їх треба не менш активно готувати, так само, як і наших пілотів, із залученням їх, ну, скажімо, таким самим навчанням за кордоном. Щодо пілотів, ну, говорили різні терміни, так, що е, місяць, е, ну, менше місяця, там кілька тижнів пілот вже буде літати на тому літаку, але вчитися воювати на ньому, застосовувати всі види озброєння, тут уже, ну, щонайменше півроку потрібно для того, щоб наші льотчики стали справжніми асами. Вони вже справжні аси на наших літаках, а щоб на, на літаках закордонних, то десь близько по півроку.
Вони проводять, звісно, інформаційно-психологічну операції і нагнітають цей мілітаристський угар, намагаються залякати населення. Хоча з москвичами я би не став так дуже тиснути, бо вони можуть собі обрати інший шлях, просто втікти за кордон, бо це ж не глибинка, в якій там грошей немає. Тут є люди, в яких є що втрачати. Тому я не думаю, що вони, читаючи інтернет, а в них така можливість, я впевнений, є, вони бачать, які втрати реальні, і тому якщо на москвичів почнуть так тиснути, то там не можна буде прорахувати конкретні результати. Чи це допоможе мобілізації, чи навпаки створить ще один мільйон, який виїде з Росії, до тих півтора мільйона, які вже виїхали. Насправді, я думаю, що дійсно це заходи по захисту конкретно Кремля, конкретно тих центральних кварталів, де знаходяться, як кажуть росіяни, центри прийняття рішення. Дійсно, я думаю, що у них є інформація, що Україна досягла успіху зі створення відповідної зброї, яка має дальність, що дозволяє нанести удари по резиденціям, по різним штаб-квартирам, різним центрам, офісам і так далі. Тому вони дійсно почали розміщувати такі засоби, бо ви, лише для проведення ІПСО, ну це, мені здається, занадто затягувати багатотонні машини на дахи офісних центрів, ну це занадто, мені здається, для, лише для ІПСО. Тут є і явно присутня конкретна занепокоєність, конкретна інформація, яка була оцінена, я думаю, і російськими спецслужбами, і особисто Путіним, як дійсно інформація, яка може свідчити про існування загрози стосовно ударів України по Москві, саме по тим важливим центрам, які вони для себе вважають важливими. Хоча я думаю, що Україна буде все ж таки бити більше по військовим об'єктам, таким як аеродроми, такі як дійсно важливі центри які передбачають управління військами і, і так далі, але не по московським кварталам. Тобто тут вже йде, вони, вони з себе беруть кальку, не дивляться, куди би вони били по цивільним будинкам і так далі, починають там розміщувати ці ракети.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.